Як робитимуть правову оцінку нерухомості та хто це буде здійснювати?
На сегодняшний день эта тема стоит очень.
Подібні питання стали на повістці після наміру уряду внести зміни до закону про професійну оціночну діяльність. Йдеться про те, щоб зробити оцінку нерухомого майна для цілей оподаткування виключним видом діяльності, який буде окремо сертифікований та контрольований державними органами.
Предполагается, как я уже говорил, ввести отдельный вид деятельности, обучаться, э, как показывает прошлый опыт прошлого года, будут некая группа неизвестных господ, будут созданы специальные предприятия, и эти предприятия будут э, оценивать недвижимость.
На сьогоднішній день у Дніпропетровську послугу з оцінки нерухомості надають близько п'яти сотень експертів. За словами президента Асоціації фахівців нерухомості Валерія Головіна, всі вони у разі набуття нового закону залишаться без роботи, адже наразі навіть не мають права потрапити до тих груп, в яких відбувається, так би мовити, навчання нових експертів з оцінки. Це, в свою чергу, переконані учасники ринку нерухомості, загрожує монополізацією на даний вид послуг, адже ті, хто їх надаватимуть, диктуватимуть свої умови.
Стоимость оценочных услуг, как опять же показывает опыт предыдущего года, может вырасти в несколько десятков раз. По Киеву мы слышали о том, что цифру для того, чтобы оценить там даже обычную квартиру, э, стоимость услуг тех оценщиков достигала там восьми тысяч гривен, а если это была какая-то элитная недвижимость за пределами Киева или в пределах черты города, то стоимость там, и слышно были цифры озвучивали, и двадцать тысяч гривен, то есть это, это просто катастрофа.
Ще одним недоліком даного нововведення, на думку учасників зустрічі, є те, що експертам дозволяється оцінювати нерухомість, не виїжджаючи на місце, тобто не оцінюючи реальної ринкової вартості об'єкта. Наприклад, однокімнатна квартира у Дніпропетровську на проспекті Кірова коштує від двохсот до трьохсот тисяч гривень, а податки завдяки усередненій оцінці доведеться сплачувати однакові.
Исходя из того, что оценщики выезжают на квартиру, то они дифференцируют эти цифры. И, исходя из объ- объективной ситуации, мы платим справедливый налог. Если этого не будет делаться, то мы с вами будем платить не справедливый налог, а налог, который нам скажут оплатить, потому что так они считают.
Олена Дроздова, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.